Після війни була школа, вот, в цьому был, был Сільський Совет. Здесь були колхозні амбари, так як і були. За ними был ток і далі йшли загони для скота, аж до самого крученка. Від маєтку пана Іловайського до наших днів зберігся лише один погріб та його вже збиралися розібрати. Однак Володимир Іванович викупив приміщення. Адже шкода було позбутися того, що ще будував засновник села. Його длина 11 метрів, ширина 3,5 метрів. Цей підвал в совєтське часи принадлежав колхозу Ілліча. Але після, коли колхоз розвалився, його хотіли цей підвал знести. Але вот. так як Это историческое сооружение, которому больше 200 лет, я решил его выкупить, этот, этот подвал. Вычистили здесь, установили теннисный стол. И зимой, когда на улице мороз, в подвале тепленько, приходят дети, играют в теннис, играют в шахматы. Ну, короче, по вечерам отдыхают. У Іловайських поряд з маєтком був розкішний сад. До нашого часу збереглися два дуба, посаджені ще тодішнім власником грабового. Деревам вже понад 200 років. На місці, де колись був панський сад, зараз мешкають люди. Микола Антонович пам'ятає, як він ще дитиною бігав у сад за грушами. Це було давно. З ми приїхали, я не помню сколько у было, було, ну года два-три, может. Вот це ж дуби, два осталось. Тут взагалі була длинная аллея. Клен, ясень, дуби, аллейка виложена. Тут сейчас тротуарчики, типа. А далі був фруктовий сад. Ось вот і груші, вишни тут обалденные, сливы хорошие були. А это ми тут дитворой все время гуляли. Панский сад считался. А тут кругом, типа заросли, пустыни були. А потім вже не пам'ятаю, скільки прошло, пройшло, почали земли. землі. Ну, пустырь стоїть, мусорник. Почали давати нам землі для застройки. І от це вийшло. У нас вулиця садова, молода. Ті строилась одна. Є старі дома, які тут. А це всі наші нові застройки. эту улицу вулицю зробили этого панского сада. Рід Іловайських, яким належала Слобода Грабова до 1864 року. З одного боку, позитивно впливав на розвиток цього краю. Це і розширення сільського господарства, і піднесення культури та духовності. А з іншого боку, вони на своїх землях закріпачували та пригнічували вільних козаків, придушували козацькі повстання проти свавілля російського уряду. Василь Іванович Іловайський вдавався до певних хитрощів, аби на нього працювало якомога більше людей. Для цього він построїв. Будув... здесь недалеко от Чумацкого шляха построил кабак. Там, в этом кабаке, служил Потовиченко по Грабовским, его называли Стрига, Дед Стрига, который руководил этим кабаком, и заезжие чумаки, купцы вот, останавливались в том кабаке. Он их спаивал и предлагал, обещал, что у Иловайского самые выгодные условия на земельную аренду. Вот плотит он хорошо. И некоторые чумаки и проезжие люди соглашались и проезжали сюда, селились. А он со временем их закрепощал и заставлял работать на себя. У 1861 році було скасоване кріпосне право. Однак у Грабовому селяни працювали на Іловайського ще три роки, аж поки така радісна звістка для простих людей не долетіла у ці краї. Після, коли вже прийшла відміна і сюди, іловайські поняли, що їм не вигідно здесь держати свої землі. Вони продали за козакам. Донецкому и Петровскому свою усадьбу и земли. Про этих помещиков это рассказала э, здесь у нас э, жила Борисенко Мария, вот девичья фамилии у нее Мортенцова. Ее дед был как раз тем старостой, который написал книгу э, об истории Слободы Грабовой. І яку в 1936 году сажлі. Вот вона по рассказам його, що вот, рассказала ету історію. Так грабове було поділене на дві частини. Та, що належала Миколі Петровському, називалася Миколаївщина, а інша, власником якої був Олександр Донецький, Олександрівщина. У поміщика Донецького справи йшли добре, тому згодом він викупив у Петровського його частину маєтку. А сам Микола Петровський оселився з родиною у Грабівському лісі, який був його власністю. Побудував тут будинок, щоправда, він не зберігся. Про колишнього власника лісу нагадує Колодязь, споруджений самим поміщиком Петровським. Йому вже 140 років. Здесь жив лісник, користувався колодцем. Потім здесь був піонерський лагерь. пионеры пользовались этой водой с этого колодца а когда лагерь закрыли и его не стало этот колодец подошел ну, был заброшен и засыпан в этом году грабовские ребята во главе председателя бережного владимира Васильовиче і я вичистили колодязь, восстановили і прибили табличку. Лісовий масив занесений до природоохоронних об'єктів. Це урочище Грабове, ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Тут росте дуб, ясен та невластиве для Донецької області дерево, граб. Здебільшого граб росте на території Західної України. Вчені роблять припущення, що донецький кряж був місцем, де у міжльодовиковий період могли зберегтися елементи попередніх лісів, а це 70-100 тисяч років тому. Донецької області только два урочища граба це наш граб і в пределах леса Слав'яна Існують припущення, що саме через розташування поряд з урочищем село й отримало свою назву Грабове. Однак є ще й інша версія. Розповідають, що ще Іловайський вподобав собі саме це дерево. Поряд з дубом він навколо свого маєтку висаджував і граб, а пізніше і навколо храму у селі. Коли Іловайський построїв церков, вот, спочатку село наше називалося, тому що Троїцьке, тому що церква була свято Троїцькою. Але після Іловайський обсадів саженцями граба вокруг церкви і обнес. Аграду. І з этого времени Слабода стала називатися Грабове. Село Грабове місцевість, що дуже насичена цікавими історичними фактами та народними легендами. Розповідають, що тут свого часу побував батько Махно. Люди досі переказують історію про розбійницький напад загону махновців у цих краях. У той час, коли был на стороне красных, он был ранен и лежал в госпитале в Луганской области где-то там вот Старобельск, по-моему, в Старобельске, вот. Но его красные хотели арестовать, когда он лежал в госпитале. Об этом узнала его жена или любовница атаманша Сорока, и она выкрала его, и они Оттуда убегали с небольшим отрядом. В тачанке лежал раненый Махно, а отрядом руководила Атаманша Сорока. Вот. И они заскочили в село Грабово. Здесь у нас два амбара. В нем хранили зерно общественное на случай пожаров, кого помогали или засухи помогали бедным этим зерном. Это зерно осенью собирали с каждого двора какую-то долю и хранили э, в этих амбарах. Вот, э, руководил э, этим, э, этим зерном э, Браченко. Кто-то доложил им, Атамарше э, Сороке, что ключи от этих амбаров э, у Браченко. Они поскакали к нему хотели забрать эти ключи, но он не отдал им и сказал, что у меня нет их, и если бы даже и были, то я не могу общественное зерно отдавать кому-то. Они забрали его, да, а в это время уже за Миуса скакал красноармейский отряд, которые гнались за атаманшей Сорокой и Махном. Они начали убегать, и у нас здесь есть лес, называется Казенный. Вот. В него, чтобы въехать, там стояли ворота с четырех сторон. И вот они доскочили до этого леса, и уже видели, что красные их догоняют. Они взяли, повесили его на перекладине ворот Браченко. А сам отряд почав держати оборону. А атаманша сорока, і махно на тачанки убіжаль. Відомо, що Шахтарський район, в тому числі і село Грабове, було місцем найзапекліших боїв під час Великої Вітчизняної війни, а саме у 41-му році, коли німці захопили село. Не обійшлося без сміливців, які відзначилися мужністю та відвагою. І люди пам'ятають своїх героїв. Один з них Яків Степанович Приходько, родом з Київської області. Тут у Грабовому йому встановлено пам'ятний знак за надзвичайну мужність у запеклому бою з фашистськими загарбниками. В октябрі 1941 року перед обороняючими військами, совєтними військами, які були на, лівому, на лівій стороні Міуса, поставлена задача проникнуть в село Грабово взять пленного языка вот и вернуться назад когда отряд проник в Грабово в землянке которая находилась вот на этом месте они застали трех человек немцев с охраны они двух убили одного взяли в плен И стали отступать Немцы э, обнаружили их И стали обстреливать Тогда Приходько с двумя товарищами Вернулся в землянку А остальные Стали отступать за линию, за линию фронта В этой землянке Приходько принял бой И вел его э, своими товарищами 11 часов э, вот, Под покровом ночи э, Он вернулся С раненым Довженковым В розположення своєї части. за тодбой він був награжон орденом Леніна. Погиб приходька недалеко від Красного Луча в февралі года. -го. І це ще не все з історії села. Про що вдалося дізнатися Володимиру Івановичу? У його книжці набагато більше історій, розповідей та спогадів людей. Володимир Іванович задоволений, він недаремно витратив стільки часу та сил на пошуки матеріалів з історії рідного села. Тепер і він, та й усі грабовці з впевненістю можуть сказати, куди своїм корінням сягає історія рідного краю. Володимир Жила пише вірші про село. До однієї з поезій Володимир Васильович Бережний, сільський голова, написав музику. І тепер Грабове має власний гімн. Створений людьми, які дійсно люблять те місце, де мешкають, які з гордістю знайомлять кожного з його історією та краєвидами. Це ті люди, що пишаються своїм рідним краєм. Де тече річка Мюз, де цигельня ялова, розташоване село, наше рідне грабове.